Закарпатська бібліотека для дітей та юнацтва долучилася до благодійної акції «Допоможи ровесникам зі Сходу». Ця акція тривала вже понад місяць. Ідея її полягала в тому, що це збір книг для дітей, які зараз проживають в зоні АТО. В першу чергу для шкіл та бібліотек. Ми звернулися до своїх користувачів, до людей, які небайдужі, і вони почали приносити до нашої бібліотеки книги, які вже в своїй бібліотеці вже і ним не потрібні, або діти вже виросли з цього віку. В основному це казки українські, народні, казки народів світу. Дуже багато творів закарпатських наших авторів, що дуже приємно, щоб діти Сходу познайомилися, можливо, з тими нашими письменниками, які їм не дуже відомі, скажімо так.